У нас з'явилася нова послуга – це пенсійне посвідчення. Це те, що <laughs> нарешті, да, чекали наші вже шановні громадяни. Да, в Дії запрацювало пенсійне посвідчення за віком, воно автоматично підтягується з реєстрів, ті, що сформовані після дві тисячі чотирнадцятого року. Якщо пенсіонери мають посвідчення у вигляді книжечці паперової, то просто треба звернутися до найближчого відділу пенсійного фонду та замінити це на пластик, який автоматично підтягнеться в застосунок Дія. А якщо у вас є пенсійне посвідчення не по возрасту, да, не по, а якесь інше таким чином, або по інвалідності, да, або по втраті годувальника, то його потрібно просто власноруч додати в застосунок Дія, заповнивши відповідну форму, і воно у вас підтягнеться, також буде автоматично відображатися в застосунку Дія. От. Ще нова послуга, що у нас з'явилася, це є посвідка на тимчасове або постійне проживання для іноземних громадян. Ті, що законно перебувають на території нашої держави, так, вони вже можуть офіційно підтягнути в застосунок Дія перший офіційний електронний документ України, да, який дозволить їм отримати ще більше можливостей та спроможності на території нашої держави. Це е, основні е, послуги, що у нас на сьогодні доступні. Також хочемо поділитися радісною звісткою, те, що у нас відбулося оновлення послуги «Є-малятка», яка запрацювала на території нашої області. Наразі вона доступна в межах тих, що була до військових, тобто всіх пологових будинках, у всіх наших ЦНАПах, да, і всіх відділах ЗАГСів або РАЦС, як це кажуть, у нас на території нашої області. Також є приємна новина, те, що тепер всі наші відділи РАЦС, вони приймають цифрову версію ваших документів, саме паспорта застосунку Дія, так званий шерінг документів Дія, і ви можете оформити ваші сімейні стосунки або будь-які послуги у відділі обласних РАЦС за допомогою цифрової версії ваших документів. Це ще один крок до того, щоб позбавитися волокити з носінням з собою паперових версій документів та робити всіякі різноманітні ксерокопії. Да? Це, тож застосунок Дія дозволяє вам в кишені тримати в єдиному пристрої, да, всі ваші цифрові версії документів, які ви можете користуватися будь-де. Також хочу нагадати, що всі наші ЦНАПи області, всі їх відокремлені підрозділи та територіальні підрозділи приймають цифрову версію ваших документів. Тож Дія кю ар Sharing у нас працює по території всієї нашої області. Нам дуже приємно, що і РАЦСи приєдналися до нашої великої родини цифрових <laughs> документів. Оновлення застосунку Дія, близько десяти послуг нових з'явилося та оновлено для користування і використання нашими громадянами на нашій області, на території всієї держави. Зазвичай у людей настроєно автоматичне оновлення застосунку Дії. Якщо це не відбулося і у вас в переліку меню послуг не з'явилася нова послуга як шерінг авто в Дії, да, ви можете оновити застосунок примусово, да, власноруч, звернувшись до одного чи іншого застосунку, якщо у вас Apple або Android, да, і оновити застосунок до останньої версії, і у вас одразу підтягнуться ваша версія документів, якщо ми кажемо про пенсійне посвідчення, да, а також з'явиться в меню переліку послуг нові послуги, які ви можете замовити, якщо перебуваєте в тому чи іншому статусі і, або потребуєте тієї чи іншої послуги з нового переліку. Завершилося бета-тестування, всі послуги працюють в звичайному режимі, тобто це вже не бета-тестування, це вже звичайне тестування, і ми сподіваємося, що Все більше наших громадян зможуть з ними скористуватися. Особисто я вже скористувався декількома такими новими послугами.